Хорватія – мій особистий топ для відпочинку. Макарська рів'єра – фантастичне, затишне місце, яке вас закохає з перших хвилин, ідеальний відпочинок для сімей з дітками і тих, хто любить спокійний відпочинок. Місто складається з історичної частини та нової частини, яка сучасна, з готелями, приватними будинками, ресторанами і барами. Гості міста можуть насолодитися прекрасними гальковими пляжами та рослинністю з оливковими та сосновими лісами. Дубровник – це портове місто на Адріатичному узбережжі Далмації. Місцеві жартують, хто бачив Дубровник, той бачив усю Хорватію. У цьому блискучому місті справді зосереджено краще, чим пишається балканська країна. Розкішна архітектура, запаморочливі пейзажі, доглянуті пляжі та затишні ресторани. Парк Біоково Скайвок – це місце для відважних, які люблять висоту або хочуть подолати страх висоти. Парк знаходиться на висоті тисяча двісті двадцять вісім метрів над рівнем моря. Скайволк – це скляна променада довжиною приблизно двадцять п'ять метрів, і крім прекрасного досвіду прогулянки над скелею, ви можете спостерігати гарний краєвид на Макарську рів'єру. Брела – пляж Пунта Рата, який в дві тисячі третьому році був занесений американським журналом Forbes у рейтинг десяти найчистіших пляжів світу та посів шосте місце. Найчистіше море з прозорістю води до п'ятдесяти метрів дозволили Бреле вибороти перше місце за популярністю серед усіх курортів Хорватії. А яке ваше найулюбленіше місце в цій чудовій країні?